І скільки він коштує?
36,50, 36,48.
На гривню більше, ніж учора. На одній з АЗС міста водій демонструє чек із ціною на автомобільний газ. На заправці ж говорять, за тиждень ціна на цей вид пального зросла на 3 гривні.
Вижу, что цены повысились на него, очень сильно повысились. Но я на дизеле, поэтому дизель более-менее еще держится.
Мы не в силах повлиять на ситуацию, мы воспринимаем как есть.
Ще у серпні вартість автогазу складала трохи менше 24 гривень. За майже 3 місяці ціна збільшилася на 11 гривень. Менеджери АЗС не надто охочі до розмов, проте зізнаються, великого ажіотажу не спостерігають. Лише у ранкові та вечірні години, але це звичний пік споживання на заправках, палива поки вистачає.
Да, еще пока мы держимся.
Зростання цін на паливо частково пов'язане із страйком перевізників на українсько-польському кордоні. Однак дефіциту палива не буде. Аудитори говорять, змінюватиметься лише ціна.
Це просто інформаційний привід для того, щоб здорожчати.
Українська економіка є інформаційногенною, говорить аудитор Михайло Крапивко. Тому повідомлення про блокування українських фур на польському кордоні говорять про порушення логістики. А якщо так, то товари, які йдуть з-за кордону, в країні здорожчають хоча б на вартість простою автомобіля.
Таким чином, паливо у нас першими відреагували на цю подію. Хоча, якщо так розбиратися, ми не багато палива получаємо через польський кордон. У нас багато палива йде з Румунії. Там у нас з кордонами усе гаразд, все працює.
Страйк на кордоні не єдиний привід для здорожчання різних товарів, вважає Михайло Крапивко. Цей процес відбувається постійно. У червні, наприклад, оподаткування палива повернули на довоєнний рівень, тому й вартість зросла із 40 гривень за літр до майже 60, додає експерт.
Вчора була інформація про те, що страйкарі-перевізники долучають до себе страйкарів-аграрників, які виступають проти імпорту, експорту з нашої сторони для них імпорту аграрної продукції з України в Польщу. Це може вплинути тільки на здешевшення продукції внутрі країни, тому що зовнішній ринок в якійсь мірі буде перекритий.
Чим закінчаться чергові страйки на кордоні, поки невідомо. Однак до нового року, прогнозує експерт, ціна на заправках може сягти позначки 65 гривень за літр. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.